Яблучний крамбл чи крісп. Без вівсяного борошна крамбл, з вівсяним крісп. Тому готуємо американський десерт. Висипаємо цукор в каструлю. Плюс вершкове масло кімнатної температури, плюс вода. Ставимо на невеликий вогонь. Беремо вінчик та перемішуємо компоненти до розчинення та об'єднання. Яблука нарізаємо кубиками. Додаємо лимонний сік. Перемішуємо ложкою. Соку можна додати й дві-три столових ложки, якщо у вас яблука солодкі. В каструлю, що на плиті, додаємо кукурудзяний крохмаль, перемішуємо вінчиком. Буквально до розчинення. Плюс дрібка сухого меленого імбиря, плюс кардамон. Перемішуємо вінчиком. Плюс лимонна цедра. У мене її не було, але з нею смачніше. Плюс яблука. Перемішуємо ложкою. Плюс помиті та відтиснуті родзинки. Знову перемішуємо ложкою. Потримайте на плиті п'ять хвилин. Постійно помішуйте яблука ложкою. Форму змастіть вершковим маслом. У мене вона скляна. Висипте яблука. Духовку виставте на сто вісімдесят градусів Цельсія. Нехай нагрівається. Готуємо тісто. В скляну ємність висипаємо просіяне пшеничне борошно. До яблук я забув додати підсмажений подрібнений арахіс. Його треба всипати, доки яблука ще в каструлі. Перемішайте. Проте я додав одразу в форму та перемішав. Повертаємось до стрейселя. До борошна додати перебиті вівсяні пластівці в блендері, плюс дрібка солі, плюс ванільний цукор, плюс цукор. Перемішайте ложкою. Візьміть терку та дістаньте вершкове масло з морозилки. Натріть його до сухих компонентів. Руками перетріть у крихту. Крихту відставте в холодильник чи в морозилку, доки духовка повністю не нагріється. Як тільки вона набере потрібну нам температуру, засипаємо яблука поверх крихтою. Висота приблизно один сантиметр. Занурюємо форму в розігріту духовку. Випікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. До золотавого підрум'янення верхівки. Мені знадобилось рівно двадцять три хвилини. У кожного різні духові шафи. Дайте десерту повністю охолонути. Фрукти покриті хрустким тістом. Начинку змінюйте за власними смаковими вподобаннями. Доповнюйте його йогуртом, морозивом, вершками. Мені подобається самостійний крісп. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!